Христос воскрес! Я радий, що ви усвідомлюєте, що народження Христа, воно принесло нам воскресіння Його, бо інакше сьогодні, якщо б не Його воскресіння, нас би тут не було. І я думаю, що сьогодні, коли ми з вами святкуємо Різдво Христове, говоримо про Його перший прихід на землю, ми вже, як віруючі люди і ті, які вже прийняли Його, ми знаємо всю історію Божого плану спасіння. Ми не можемо сьогодні розглядати Різдво без тієї цілі, на яку насправді Він прийшов. Дивна картина була, коли Христос стояв перед Пилатом. Тоді, коли Він в терновому вінку, в багряниці, і збитий, опльований, і зранений, стоїть перед Пилатом, і Пилат його питає, чи ти цар? І пам'ятаєте його відповідь? Я на це народився. Це особливий Божий промисел, який Бог зробив для нас, людей в Христі Ісусі. Сьогодні ми святкуємо Різдво і ми згадуємо ці особливі дні, коли Бог по своїй милості прийшов на цю землю, втілився для того, щоб бути серед нас і жити серед нас, для того, щоб показати нам Отця, явити нам Його і дати нам спасіння. Ви знаєте, я завжди дивуюся святу Різдва, тому що кожного разу, коли ми з вами перечитуємо біблійні тексти, які зв'язані з Різдвом, їх не так багато. Всього-навсього два євангелиста свідкують нам про те, як народився Ісус Христос, і тільки деякі моменти, епізоди, з Його народження відкривають нам і показують. Є декілька інших біблійних текстів, як пророцтва, які вказують нам на те, що повинен був прийти Христос. Але ви знаєте, хочу вам сказати, як проповідник, кожного разу, на кожне Різдво, я вже проповідую десь більше 25 років, на кожне Різдво я завжди маю нову ідею для проповіді із тих самих біблійних текстів. І сьогодні зранку я хотів би, щоб ми з вами порозважали про того, хто народився в Давидовому місті і що я повинен про нього знати. Біблійний текст, який ми будемо читати, дуже відомий, це Євангеліє від Луки, другий розділ, ми будемо читати з 8 по 11 текст. Євангеліє від Луки, другий розділ, з 8 по 11 текст ми читаємо. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони переповнились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Хто ж народився у Віфлеємі? Про кого ми сьогодні говоримо? Ви знаєте, в дні Різдва ми десь звикли дивитися на Ісуса Христа як на маленьке немовля, яке лежить в яслах. Ми співаємо про це пісні. І десь наш розум відмовляється сприймати його славу і велич до кінця у повній мірі. Нам хочеться бачити маленького Ісусика, як дуже часто люблять це говорити, да, в яслах. А ми радіємо з цього, бо завжди, коли ми бачимо маленьких дітей, ми тішимося і радіємо. Я думаю, навіть сьогодні, коли ви дивилися на наших дітей, на особливо тих, хто були поменше, да, як би вони не говорили, як би вони не помилялися, все рівно на наших обличчях була радість і посмішка. Да, ми десь по-інакшому реагуємо на дітей і зовсім по-інакшому сприймаємо їх. І десь так нам хочеться в день Різдва, коли ми дивимося на нашого Господа і Спасителя, ось десь так реагувати і сприймати цю річ. Але з самого початку народження Ісуса Христа звістка про Нього була зовсім інакшою. Не такою, як би нам хотілося. Пастухи, які почули, мудреці, які прийшли поклонитися, про яких ми читаємо, вони зовсім по-інакшому реагували на те дитя, яке бачили. У них зовсім були інші емоції, зовсім інші дії по відношенню цього немовляти. І це сьогодні важливо, брати і сестри, знати для нас. Три важливі речі, які б хотів сьогодні відзначити про того, який народився у Віфлеємі. Не просто прийшов звістити, що народилося немовля. Він не просто розказував, що це немовля особливе. Він не просто його зачаття було особливим. Він сказав саму суть і зміст того, хто народився. Навіть я би сказав, не народився, хто прийняв людське тіло, бо він не міг народитися. Будучи істинним Богом і існуючи завжди, він не міг народитися, він умалив себе, обмежив себе і прийняв людське тіло. І сьогодні ця важлива істина і ця звістка ангелів лунає до нас. Ангел пастухам звістив важливу річ, <clears throat> яка сьогодні продовжує лунати у день Різдва.
Сьогодні, на превеликий жаль, багато людей у День Різдва не хочуть це чути. Чомусь сталося так, що найдискусованим святом, чи воно повинно бути, чи не повинно бути, стало Різдво Христове. Сьогодні західний світ говорить не про Різдво Христове, а про святковий день. Сьогодні багато пісень, які повинні прославляти Господа, просто прославляють свято. Ми втратили дух Різдва. Ми починаємо його втрачати. Але через те, що ми маємо Слово Боже, цей дух Різдва продовжує нестися далі. І знаєте, попри все, що б не відбувалося сьогодні в сучасному цивілізованому світі, звістка про те, що Христос втілився, продовжує лунати. І це ніхто не забере. Це продовжить бути до того часу, поки Христос не прийде знову. Але сьогодні ось те, що сказав ангел, є важливим для нас. І сьогодні, наскільки ми розуміємо того, хто народився у Віфлеємі, наскільки ми усвідомлюємо його народження там у Віфлеємі по відношенню до себе. Що це означає для мене? Перше, на що наголосив ангел, написано, бо в Давидовім місті народився для вас хто? Спаситель. Народився для вас Спаситель. Ви знаєте, дуже важко усвідомити, хто такий Спаситель, поки ти не опинився в якійсь складній ситуації. Я не знаю, чи були серед вас люди, які тонули хоча б один раз. Були? Ви знаєте, що в той момент ти по-особливому відчуваєш ось цю потребу в іншій людині, яка допоможе тобі вибратися ось цієї ситуації, в якій ти опинився. І ти розумієш, що ти в безвиході, ти розумієш, що твої сили вже все ослабли, ти розумієш, що якщо не буде когось іншого, тебе чекає смерть. Багато людей, які опинилися в подібних ситуаціях, а не мавши Спасителя, загинули і померли. Але коли ми говоримо про Ісуса Христа, ви знаєте, Він став Спасителем. Тому що в контексті людства людство гинуло, і воно просто помирало. Воно не просто помирало, воно було мертвим. І людство потребувало Спасителя. Бо зауважте, не тільки людство, але кожен із нас потребував Спасителя. Ви знаєте, ми сьогодні десь, живучи в релігійному контексті, думаємо, що нам Спаситель не так потрібен, як, можливо, для інших людей. Для алкоголіків, наркоманів. Свого часу Ісус Христос, коли був у домі одного чоловіка, фарисея Симона, і коли в цей дім прийшла одна жінка, яка була грішниця.
З нею ніхто не хотів спілкуватися. Вона мала своє клеймо. І коли вона омивала ноги Ісусові своїми слізьми і отирала його ноги своїм волоссям, коли вона віддала те, що найкраще було миро для того, щоб помазати Ісуса, цей фарисей осудив її. І тоді Ісус Христос розказав одну історію. В одного вірителя було два боржника. Один був винен 500 динарів, а інший 50. І так як вони не могли заплатити, він обом простив. Як ти думаєш, хто буде більше любити? Знаєте, ми інколи думаємо, що 50 динаріїв – це ніщо порівняно 500. І я десь згідний з вами. Але знаєте, що характеризує обох людей? Що вони обоє боржники і обоє потребували прощення. В це Різдво, коли я перечитував цей біблійний текст і роздумував над ним, я по-інакшому подивився на історію Петра, який йшов по воді. І я собі уявив картину. Якщо би Петро все ж таки зміг пройти від лодки до Ісуса Христа по воді, я не знаю, як би його історія повернулася далі. Я не знаю, як би ми проповідували про цю історію. Але знаєте, що сталося? І кажемо, що він невірний, було дивитися на Христа і рухатися далі. Але я думаю, важливим уроком і істиною сьогодні для кожної людини потрібно вийти: Господи, рятуй! Бо ми всі цього потребуємо. Дуже часто в пошуках Бога ми стоїмо впевненими. Ми, можливо, інколи робимо декілька кроків і думаємо, ось, ми вже його взяли за ноги. І тут провалля, тут безодня, тут хвилі, які накривають нас, і ми не можемо, щоб не крикнути: Господи, рятуй. Тому Він і став Спасителем, щоб кожен із нас зміг крикнути до Нього: Господи, рятуй. Я не знаю сьогодні, які обставини життя у кожного із нас. Можливо, ми за два кроки від тієї лодки і ще тримаємося впевнено на воді. Питання часу, коли ми озирнемося в сторону. Але будьмо готові. Наша рука повинна завжди бути витягнута до Нього, і Він є поруч нас, бо Він є Спаситель. Я не знаю, що відбувається сьогодні в житті кожного із вас. Я не знаю, чим воно наповнене. Я не знаю, які хвилі накривають вас, і я не знаю, як глибоко ви вже впали. Але хочу сказати просту річ. Той, хто прийшов і народився в Віфлеємі, є Спасителем. І кожен із нас має шанс і можливість витягнути свою руку до нього і крикнути: Господи, спаси. Бо Він є Спасителем. Якщо сьогодні ви потребуєте Його як Спасителя, ви можете крикнути до Нього, і Він почує вас.
Можливо, Він так само скаже нам, як Петрові: «Петре, чому ти усумнився?» Але знаєте, що буде найприємнішим? Що моя рука опиниться в руці Його. І це буде найважливіше. Друге, про що сказав ангел, про те, що він є Христос. Ви знаєте, ми так вже звикли до фрази Христос або до імені Христос, що інколи ми забуваємо його справжнє значення. Ми в нашому регіоні, ми часто вітаємося, або майже кожного дня вітаємося «Слава Ісусу Христу!». Про що ми говоримо? Що це означає для сьогодні для нас? Що я розумію, коли я чую слово Христос? Декілька важливих речей. Перше, що ніхто інший, крім нього, був призначений на те, щоб виконати волю Божу. Не знайшлося жодної людини. Ми знаємо, що Христос – це Месія, помазаник, вибраний. Ніхто, крім нього, не міг зробити те, що Бог запланував у викупленні людства. Ніхто не міг зробити того, що зробив наш Господь і Спаситель. Сьогодні, на превеликий жаль, люди в релігійному світі шукають ось цих посередників. Шукають тих, хто би міг допомогти їм. Сьогодні в нашому християнському контексті ми маємо багато святих і посередників, на яких сподіваються люди і хочуть через них якось по-особливому підійти до Бога. Біблія каже нам про те, що немає іншого посередника між Богом і людьми, крім людини Христа Ісуса. Немає. Пророка Єремії або в Єзекіїля ми читаємо про трьох мужів, святих мужів. Про Йова, Ноя і Даніїла. І написано, каже, якщо би оці троє стали перед Богом за місто, то все, що б вони могли врятувати, це свою власну душу. І більше нікого. Сьогодні якось багатьом людям легше шукати посередника десь на стороні, ніж того, хто прийшов на цю землю, щоб насправді стати посередником між Богом і людиною. Ніхто так не приводить нас до Отця, як наш Господь Ісус. Ніхто так не відкриває нам Його, як наш Господь Ісус. Ніхто не дав нам можливість кликати до Бога Отче, крім нашого Господа Ісуса. Він став Христом, Месією, призначеним, помазаним. Більше ніхто.
Сьогодні люди, які згадують Різдво Христове, повинні дивитися тільки на Нього. Сьогодні дивляться на вертеп, на ослика, на дари, які принесли мудреці. Сьогодні думають, як би порахувати, скільки їх було, було троє чи було більше. Сьогодні багато речей говорять про Різдво із народних традицій і багатьох-багатьох інших речей, але хотів би сказати сьогодні в одну важливу істину, яку Біблія залишає для нас у приході Ісуса Христа. Він Христос, Месія, помазаник, і нема іншого імені під небом, через яке людина могла б спастися, крім імені Ісуса Христа. Сьогодні Він один став посередником між небом і землею. Сьогодні Він один став між грішним людом і святим Отцем. Сьогодні Він один став у проломі за кожного із нас. Сьогодні, коли люди шукають когось іншого, стараються знайти не того, вони не розуміють справжній зміст Різдва. Вони не усвідомлюють того єдиного і неповторного, хто прийшов на цю землю для того, щоб насправді примирити нас з Богом. В один і той самий момент Христос став первосвященником і жертвою. І ніхто не міг цього зробити. І тому сьогодні, брати і сестри, в ці різдвяні дні ми з вами сьогодні по-особливому повинні понести цю звістку про те, що прийшов Христос. Той, який насправді дає можливість наблизитися до Бога, той, який насправді дає можливість прийти до Нього, той, який насправді примиряє кожну людину з Небесним Отцем. Якщо сьогодні ви в пошуках шляху до Бога, якщо сьогодні ви шукаєте і думаєте, як же ж до Нього наблизитися, Ісус Христос – це єдиний шлях. Він дає правильний напрямок і Він приводить до правильної цілі у наших пошуках. Бо Він є Христос. Третя важлива річ, на яку наголошує ангел, те, що Він став Господь. Знаєте, ми живемо в цивілізованому світі, де всі прагнуть свободи і незалежності. А ми називаємо середньовіччя темними часами, але в темні часи набагато краще розуміли, що означає Господь, ніж сьогодні у нас. Кожен із нас починає свою молитву словами «Господи» або «Господи мій» чи «Господи наш». Що це означає для нас? Біблія відкриває нам і говорить про те, що той, хто народився у Віфлеємі, став Господом.
Марія і Йосип, які дивилися на своє дитя, я не знаю, чи до кінця усвідомлювали. Але пастухи і мудреці, які прийшли поклонитися Христу, чітко розуміли, хто перед ними стоїть, хто перед ними є. Бо пам'ятаєте, яка їхня була дія? Що зробили мудреці, коли прийшли в дім, де була Марія і немовля? Написано, вони поклонилися як? Павши ниць. Тобто лицем до землі повністю нахилилися. Вони не просто стали на коліна, вони не просто стали на одне коліно. Вони впали ниць до землі, так, щоб закрити своє лице, бо вони розуміли, перед ким вони стоять. Той, хто народився в Давидовому місті в Віфлеємі, став Господом. Він є Господом, і Він буде завжди Господом. І сьогодні, брати і сестри, для нас, як віруючих людей, і тих, які називаємо себе християнами, це сьогодні важлива істина і інформація в день Різдва. Бо сьогодні, на превеликий жаль, всі хочуть мати такого Господа, який би виконував їхню волю. На жаль. Сьогодні мати такого Господа, з яким би можна було, ну так, знаєте, по-свояцьки вирішити всі справи. Так не буває. Іван, який побачив Ісуса Христа, прославленого, там, на престолі, пам'ятаєте, що сталося з ним? Написано, він впав як мертвий. Сьогодні ми, брати і сестри, йдемо до нашого Господа, до Ісуса Христа, якого називаємо Господом, з гордо піднятою головою. І думаємо, що так має бути. А потрібно йти навпаки, впавши ниць перед Ним. Коли ми говоримо про Нього як Господа, ми розуміємо, що не ми диктуємо Йому умови, а Він, а ми підкоряємося Його Слову. Не ми вказуємо, як нам жити, а підкоряємося Йому і зрозуміємо, що Він керує і управляє нашим життям. Кожного разу, коли люди не виконували волю свого царя чи короля, вони вважалися зрадниками і їх знищували.
Сьогодні, брати і сестри, в цей день Різдва важливо кожному з нас почути, що той, хто народився у Віфлеємі, не дивлячись на те, що сьогодні ми оспівуємо його маленьким, нам краще бачити картинку там у Віфлеємі, в яслах, маленьку дитинку, яка запеленана. Але це Господь, перед яким потрібно схилитися і визнати Його єдиним. Не дивлячись на те, що Він обмежив себе і прийняв людське тіло, не дивлячись на те, що йому прийшлося пережити всі ті страждання, всі ті почуття, емоції, які прийшлося переживати нам, бути слухняним і смиренним перед Отцем Небесним, Біблія каже, що Бог повисив його, щоб перед Ісусовим ім'ям склонилося кожне коліно. І не тільки на землі, але й на небі, і під землею. Я не знаю, наскільки ми можемо уявити собі всю цю велич і славу, якою панує наш Господь, яку Він має. Але сьогодні, брати і сестри, це слово, яке лунає до нас, і ангели, які звістили цю важливу істину, вони сказали, що народився або прийшов в світ Господь. Де кожна людина, яка пізнає і визнає Його, повинна схилитися перед Ним і визнати своїм Господом. Прийняти Його умови і Його керівництво в своє життя. І, можливо, сьогодні ще Ісус Христос не є вашим Господом. Можливо, сьогодні ви ще не схиляли свої коліна перед Ним, ви не змирялися перед Ним, не падали ниць. Прийде момент, коли ви все рівно це зробите. Але, на жаль, це буде єдиний момент в вашому житті, який ніколи вже не зміниться. І це буде просто констатація факту, що ви все рівно повинні були визнати, що Він є Господь. Але участь ваша буде іншою. Сьогодні Він очікує, щоб кожен із нас, який святкує Різдво, який звіщає про цю чудову новину, яку Бог дав Христі Ісусі, визнав Його Господом слави, Господом неба і землі, схилився перед Ним і дав можливість йому керувати своїм життям. Він не той господар, який насильно хоче завоювати людей. Він не той, який хоче зламати нашу волю. Він не той, який хоче просто поламати нас. Він той, який в своїй любові пропонує нам своє керівництво. І ми у відповідь можемо прийняти його.
Ми не знаємо, брати і сестри, скільки ще ми будемо святкувати Різдво. Але по Божій милості у 2016 році Бог знову дав нам цей шанс і цю можливість згадати про Його перший прихід. Можливо, ми вже до цього звикли, нам це подобається. Ми по-особливому готуємось, маємо добрі вихідні. Але хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми не пропустили тієї важливої інформації про нашого Господа і Спасителя, яку сказали ангели, і до цього часу вона продовжує лунати. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель. І якщо сьогодні ви потребуєте спасіння, це день, коли можна протягнути до нього руку і сказати: Господи, спаси. Народився Христос, Месія, єдиний посередник між Богом і людьми. І якщо сьогодні ви в пошуках Бога, ось хто вам допоможе в цьому. Це наш Христос. Пам'ятайте, той, хто прийшов на цю землю, є Господом неба і землі. Його славу не вміщають небеса. І кожне коліно повинно схилитися перед Ним. І тому, якщо сьогодні ви ніколи не схилялися перед Ним як Господом слави, сьогодні день, коли можна визнати Його своїм Господом і Спасителем. Різдво відкриває нам велику особистість, Богу людину, завдяки якій сьогодні з вами ми маємо можливість святкувати Різдво, святкувати інші християнські свята, згадувати ці особливі події, бо Він став нашим Спасителем, Христом і Господом. Тому сьогодні день, брати і сестри, коли кожен із нас може скористатися ось цією можливістю, яку принесли ангели в Христі Ісусі, отримати спасіння і життя вічне. Визнати Його Господом неба і землі і Господом свого особистого життя. Якщо сьогодні в нашому зібранні є ті, хто б хотіли покаятись, навернутись, крикнути до Господа ось цією фразою потребуючого спасіння, ви можете це зробити, вийшовши наперед, і ми разом з вами будемо молитися. Я попросив би церкву встати, а можливо, ми зазвичай звикли співати, але хотів би сьогодні, щоб декілька хвилин ми в мовчанні пороздумували над тим, хто насправді прийшов на цю землю. Хто насправді прийшов для того, щоб подарити спасіння для кожного із нас. Якщо сьогодні Дух Святий торкається вас і ви хочете покаятися і навернутись, це час для вас.